Та це скільки треба заробляти, щоб купити ту машину? Я вам що, депутат?
Скотиняки!
Хм. А дійсно, скільки треба заробляти, щоб купити свою першу машину з Америки? Експерти кажуть, перша автівка має коштувати не більше шести ваших зарплат, максимум дванадцяти. Давайте порахуємо на прикладі. У якості першої автівки візьмемо Dodge Dart дві тисячі шістнадцятого року. Комфортний, відносно свіжий седан, недорогий у ремонті та обслуговуванні. Пригнати такий обійдеться у шість-шість з половиною тисячі доларів. А ремонт ще плюс півтори тисячі доларів. До речі, очевидна перевага авто з США. Поки йде доставка, можна підзбирати гроші на ремонт. І у підсумку маємо сім п'ятсот — вісім тисяч доларів за готове авто. А тепер про витрати на обслуговування. Є правило – не витрачати на авто більше двадцяти відсотків свого доходу. ТО – близько десяти тисяч гривень на рік. Паливо з розходом десять літрів на сто кілометрів вийде десь п'ять п'ятсот гривень на місяць. Страхування – п'ять тисяч гривень на рік. І на непередбачувані витрати краще відкласти хоча б десять тисяч гривень. Відповідно, для вас така автівка буде комфортною, якщо ви заробляєте не менше тисячі доларів на місяць. Багато це чи мало, пишіть свою думку в коментарі. А також напишіть, яку автівку ви б хотіли пригнати з Америки.